Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий вересневий вечір. 4 вересня. Зараз 28 градусів тепла. Бачите, як вікна побиті. Ніхто не вставляє. Ми з Максиком на прогулянці, щось він хоче. Куди? До банку, до бібліотеки. Куди тобі треба? Бібліотеку, мабуть. Ну, іди. <laughs> Ні, назад. Насолоджуємося останніми теплими вечорами. 28 у 7 вечора. Це дуже і дуже гарно. Скоро буде холодніше, а скоро і зав'южить, на жаль. Так як пройшов день у Харкові. Що шукає Максик? Все як завжди. Тривоги часто, густо, ну як завжди. Вибухів не чув, таких гучних. Але щось десь бух-бух, воно завжди бух. Нічого не кінчається, не знаю. Ладно, будемо сподіватися, більше нічого не залишається. Я ж на російськомовному казав, у дитини сьогодні все 7 уроків. І домашнє завдання, і тільки от вийшли. Зранку сиділа за комп'ютером, тільки но вийшла погуляти, і ми з Максиком. Ну, а так, начебто все. Все добре. Світло є, ну, вимикають іноді, але зараз є. Водичка є. Життя продовжується. Максик, да, незважаючи ні на що. Все, пройшли зі мною, прогулялись нашою рідною Салтівкою. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.